Функціонери Білого дому все ж залишили канал комунікації, тобто вони не надто жорстко засуджують ці псевдовибори російські. Сполучені Штати знайдуть спосіб підтримати Україну, ну і обіцяні 60 мільярдів будуть проголосовані. Україна отримала перший транш за програмою, за планом Ukraine Facility. За ці 3 роки Україна має здійснити десь, я вам скажу, біля 60 реформ. Загалом розписано це все аж на 144 кроки. Нас підтримують, нас стимулюють, але влада все більше і більше пригальмовує цей рух в бік Євросоюзу. Враження таке, що саме оцими діями на повну безпорадність Ради Банкова підштовхує партнерів заплющити очі на продовження президентства Зеленського. Вітаю, друзі! Дещо вщухли бомбардування. В Києві знову з'являються крупні політичні фігури. Так, за поточний день в Києві з'явилася міністерка оборони Нідерландів і радник з питань безпеки президента США Байдена Джейк Салліван. Його часто називають достатньо проросійською фігурою. Нагадаю, що в Україні є із Салліваном особливий майданчик, комісія Салліван-Єрмак. Ну, не знаю, наскільки вона ефективна, але Салліван з'явився в Києві, і це виглядає так, що на тлі візиту Ліндсі Грема, де республіканці потягнули ковдру на себе для того, щоб сіяти серед виборців Трампа свої наративи. І от Джейк Салліван з'являється в Києві, і мені здається, що ця з'ява пов'язана із наслідками цієї псевдовиборчої кампанії. Бо скільки б ми не билися лобом про те, що світ повинен не визнати результати виборів Путіна, але я так бачу, що функціонери Білого дому все ж залишили канал комунікації, тобто вони не надто жорстко засуджують ці псевдовибори російські, розуміючи, що фактичним керівником Росії залишається Путін, чи якийсь один із його двійників, як би це смішно не було. Але, судячи з усього, візит Саллівана до Києва пов'язаний не скільки з з'явою тут Ліндсі Грема, скільки з наслідками цих псевдовиборів і певного медійного білого шуму, пов'язаного із такою, ну, перспективами Путіна і тиску на Україну з боку агресора. Адже головною заявою Саллівана в Києві було те, що Сполучені Штати знайдуть спосіб підтримати Україну, ну і обіцяні 60 мільярдів будуть проголосовані. Тобто, в принципі, це було пов'язано із певним заспокоєнням настроїв в Україні, бо більш потужним заспокоєнням все-таки був Рамштайн 20. Рамштайн зараз розбирають по запчастинах, так би мовити, по заявах окремих країн. І справді новинкою Рамштайну було те, що серед донаторів безпеки України з'явилася така країна, як Косово. Як відомо, Україна не визнала досі незалежність Косово. І отут цікаво, як тепер поводитися Києву і Українському міністерству закордонних справ. Але Косово передає боєприпаси і бронеавтомобілі Україні. Я вже говорив про це на попередніх відео. І тепер з'явився ще Люксембург. Тобто Рамштайн – це такий, ну, колективна Європа робить для безпеки України дуже багато. І тут сьогоднішній день взагалі був важливий тим, що нарешті Шмигаль, прем'єр-міністр України, відвідав Брюссель, і сьогодні Україна отримала перший транш за програмою, за планом Ukraine Facility. Це план підтримки реформ. Ви пригадуєте, що Євросоюз виділив 50 мільярдів, серед яких 37, по-моєму, це кредитні гроші і 17 чи 13 безповоротна допомога. Отак десь, по-моєму.
Але цей перший транш 4,5 мільярди, він розписаний, як нагадую, що план Ukraine Facility – це трирічний план, і в рамках трирічного плану виділені ці 50 мільярдів. Отже, це стимулюючий план для України, для того, щоб Україна почала пришвидшувати реформи. За ці 3 роки Україна має здійснити, так, десь, я вам скажу, біля 60 реформ. Загалом розписано це все аж на 144 кроки. Отже, що нас чекає? Європа розділила свою програму на 4 блоки, 4 сфери. Енергетичному секторі потрібно 17 реформ здійснити, в сфері людського капіталу 16, в судовій системі 15, боротьба з корупцією 11 кроків. Тобто базові реформи, економічні реформи, ключові сектори. 50 мільярдів – це стимулюючий фактор, і, по-моєму, на квітень закладено ще додатково 1,5 мільярда. Тобто, можна сказати, що соціальна сфера зараз не провисне, але і питання, чи вистачить ресурсу, я б сказав, політичного ресурсу в Києва. Адже ми бачимо чергове засідання Верховної Ради, в якому раптом ні з того, ні з сього мали проговорювати закон про множинне громадянство. К чому він? Можливо, він важливий, але ж дивіться, у нас перед Євросоюзом є певні зобов'язання. Україна повинна здійснити прийняти маркерні закони для початку діалогу з Європейським Союзом. Ці закони, це в першу чергу називаються закони про національні меншини, щоб повністю гармонізувати з Євросоюзом законодавство про нацменшини в Україні. Тут, звичайно, Угорщина пробує влаштовувати всілякі тиски на Україну, але важливою, мабуть, для Києва є, ну, більш показовою в діалозі з Євросоюзом є позиція угорської громади, румунської громади, ну і болгарської громади України в сенсі ну, такої Прямого діалогу не через Софію там, чи через Бухарест, бо Софія і Бухарест дуже надзвичайно дружні до України і громади, звичайно, але в дуже складній позиції громада угорська, адже те, що Орбан влаштовує демарші щодо Брюсселя, він же, по суті, погіршує ситуацію угорської громади в Україні. Тобто всі ці демарші, які, здавалося, мають, ну, відтягнути зближення України з Європейським Союзом, вони ж погіршують позиції і якість життя і угорськомовної громади, угорської громади України. Трохи воно по-дикунськи, по-дебільному, як кажуть, написано. Тому от за цих обставин трирічна програма, яку придумав Євросоюз для стимулювання реформ в Україні, вона ж упирається ще, от аванс виданий, але для початку діалогу нам до квітня, ой, до початку липня треба прийняти, крім закону про нацменшини, закон про лобізм, або <laughs> його часто називають закон про олігархів. Тобто, ну, потрібно до певної міри деолігархізувати українську політику, аби українська політика формувалася без, ну, пріоритетної ролі тої чи іншої суспільної страти. Тобто, скажімо так, багатії повинні мати вплив не більший, ніж інші суспільні страти, суспільні прошарки. В цьому сенсі не проглядається ніяких зусиль, і якщо враховувати те, що сьогодні, наприклад, Порошенко у Верховній Раді говорить про те, хто формує цей порядок денний, Порошенко, до речі, говорив про дійсно актуальні речі, тому що, наприклад, останні пару місяців представники українського бізнесу говорять, що такого пресингу на бізнес ще вони не, ну, навіть за 2 роки війни вони просто не чекали. Враження таке, що в силових структурах, а там з'явилися певні нібито кадрові перестановки в СБУ, зокрема, ну, тобто ніби усувають деяких персон, які влаштовували цей серйозний пресинг на бізнес. Так от, ніякого покращення там не намічається в зв'язку з цими кадровими перестановками. І є нервозність бізнесу. Далі є питання РПЦ МП, УПЦ МП. Закон готовий, узгоджений в комітеті, парламент. Ну, к чому це множинне громадянство? Причому множинне громадянство в тому варіанті, яке пробують поставити на голосування, воно взагалі виглядає дивно, тому що якщо це мова про множинне громадянство, в ситуації, коли при наданні українського громадянства людина має вийти за 2 чи за 3 роки із попереднього громадянства, це виглядає тоді, яке воно множинне? Це якась школа Коломойського, який вчив, що подвійне громадянство – це неправильно, краще правильно це потрійне громадянство. Зрозуміло, що Коломойський, так би мовити, не тоне, що називається, він навіть в слідчому ізоляторі він керує країною з другої лави. Але серед цього пакета, а ще що важливо для початку діалогу із Євросоюзом, це, звичайно, антикорупційна політика. Антикорупційна політика. І в цьому сенсі, ну, ми бачили, як Верховна Рада пробувала голосувати закон про Бюро економічної безпеки. Немає більшості в парламенті. Немає більшості. Як не крути, коаліція, тобто монобільшість вичерпалася, а коаліція, яка могла б бути порятунком, не створена. Чи це відбувається нагнітання, тобто створення обставин, за яких частина депутатського корпусу просто повстане, влаштує, ну, масові демарші, але, судячи з усього, нормально функціонувати Рада не буде. Вона буде, якщо і голосувати якісь надто нагальні законопроекти, які, ну, просто якими треба заткнути пащеку партнерами, щоб не витикали Зеленському чи ще комусь. За такої політики навряд чи ми вийдемо на початок діалогу про членство України з Європейським Союзом. Нас підтримують, нас стимулюють, але влада все більше і більше пригальмовує цей рух в бік Євросоюзу. Причому, ну, виглядає так, що занадто пригальмовує. Тобто оці всі підозри в оманському кейсі і в тому, що зараз у Зеленського з'явився інтерес максимально затягувати війну, ну, це контроверсійна думка, але будь-яке призупинення бойових дій означає початок виборчого процесу. Принаймні в нинішній ситуації, коли парламент напівфункціональний, але ще є шанс його трохи реанімувати, То що виторговує Банкова? Враження таке, що саме оцими діями на повну безпорадність Ради Банкова підштовхує партнерів заплющити очі на продовження президентства Зеленського. Ну, тут важливо не західні партнери, важливо українське суспільство. Українське суспільство розуміє, що проводити вибори – це дорого, але й терпіти Зеленського – це ще дорожче. Як Зеленського цього не розуміють? Дивно. Тому маємо з одного боку після цих псевдопутінських виборів кілька абсолютно таких стимулюючих днів, які мали б надихнути нас і на віру в нашу перемогу, надихнути нас на зміцнення віри в наших партнерів. Але що нам робити з нашою владою? Вона живе, по-моєму, не разом зі своїм народом. Це прикрий момент, і над цим треба думати. Але дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони борються, тримають країну. І це їхня боротьба, я думаю, підштовхне наших партнерів і українське суспільство на пришвидшений вихід із складних обставин, в яких ми опинилися. Дякую.